Хоп, отаман Росія, все, і в нас далі от є державний кордон, і у нас далі от є за цим кордоном формування державне, яке називається Російською Федерацією, чи якось там інакше, чи там Республіки колишньої Російської Федерації, чи ще щось, я не знаю, чи країна імені Путіна, чи, наприклад, країна імені Антипутіна. Очевидно, що можна з ними вибудовувати якийсь діалог через політику, очевидно, на початку, та потім, мабуть, через економіку, та потім, мабуть, через якісь культурні ініціативи, я не знаю. А можна не вибудовувати, не обов'язково це робити. Наскільки я бачу, ну, от є ж різні приклади. Є приклад, наприклад, Кореї. Згадайте, наприклад, Німеччину. Некоректне порівняння, тому що все-таки це була одна країна, та? У нас дві різних абсолютно країни за світоглядом, за ідентичністю, в принципі, за психологією. Тим більше одна напала, а інша змушена захищатися. Але ну, все одно, якщо просто взяти як метафору цей Берлінський мур, він собі там нормально стояв, та і до певної міри країни жили собі в паралельних реальностях.